Паровозики.
П'ю каву, збираюсь на роботу.
Нікуди їхати на роботу. Хоч дома їхати.
Тьома хоче їхати, та я б з радістю, щоб ти на роботу поїхав, а я вдома.
На роботу.
Тьома мені все приготував, бачите, яєшню, да, Тьома? Тьома каратист. Надо на карате його здавати.
'Cause I really always knew that my little rhyme would be gold. That's why I gotta hear there for your tides. And I know, I know it's not your type.
Так, ну по-перше, у мене радісна новина. У мене ряб, рябряк, набряк зійшов. До побачення. До побачення. Зійшов, але прям, знаєте, не весь, але вже набагато краще. Тому що, ніс відміняється чи подивимося ще, да?
Відміняється, все добре.
Ніс переробляти не будемо, але Саня сказав, треба ще дитину, щоб вона так, ну, контрольний дала мені, <laughs> щоб я більше не захотіла дітей, так?
Тільки так.
Ну, а взагалі ми приїхали ж на роботу обрати останнього власника айфону. Але ви ж знаєте, що це не останній наш конкурс. Ще будуть в нас, ми ще придумаємо. І я от єдине не знаю, що ми наступного разу, чи iPad, чи Dyson, чи ще айфони будуть. Ну, коротше, ми ще порадимось колективом. Можливо, у вас запитаємо.
Треба Дайсона.
Dyson, ти думаєш, да? Ну, коротше, подивимось. Зараз буду комусь з вас телефонувати. Ми вам безмежно вдячні, стільки учасників. Так, так, нікого не губи, будь ласка.
Не гублю.
Ой, дивіться, ось о. І ще ось це також ми зібрали всі-всі-всі, з Києва передала, хто в інтернеті замовляв, в магазинах, у, у всіх, у місті Самар, у місті Дніпрі. Дуже багато учасників, і зараз вже оберемо власника. По-перше, я хочу подякувати кожному нашому клієнту за довіру. Я знаю, що ви і так в нас покупки ці здійснюєте без айфону, але все одно дуже приємно, що ми можемо вас порадувати і зробити для вас такі гарні. Знаєте, ми вирішили, що ми не хочемо прям зупинятися, ми хочемо балувати вас знов і знов. Тому допоможіть, будь ласка, що б ви хотіли отримати на наступний раз. Бачите, скільки вас, скільки вас, я просто в захваті. В нас є різні варіанти. І iPhone знов, можливо, iPad, можливо, це буде Dyson, а можливо, подарункові сертифікати, наприклад, п'ять по двадцять тисяч гривень, по десять тисяч гривень. Ви, будь ласка, проголосуйте, що б ви хотіли би для себе подарунок від нашого магазину.
Ой, хотіла ж похизуватися, що нарешті приїхали манікени, які нам робили там під замовлення. Ми спеціально сюди їх хотіли будувати, щоб гарно було. Це отой зал, де в нас примірочний. Я думаю, ви зрозуміли, хто в нас тут був. Клас, так радію, що тут ремонт зробили. А колись, пам'ятаєте, тут був такий потоп, просто стеля падала, тут був капець. А зараз тут краса в нас. Мені зараз тут дуже подобається. Ну і так як я вже тут, біля вітрини для дорослих, хотіла вам нагадати, що в нас є і інстаграм-сторіночка, і є телеграм, наш канал з оглядами на наші іграшки. В інстаграм все ми не можемо виставляти, а в телеграм там просто. Там дівчатка роблять такі класні збуджуючі пости, просто ви будете в захваті. І є огляд на кожну іграшку, на кожен гаджет, і на лубриканти, на абсолютно всі товари, які в нас є. Тому я прям рекомендую заглянути в нашу групу. Не можу вам прям всю вітрину показати, але знаєте, там вибір шикарний для дівчат, для хлопців, є для всіх. І найголовніше, знаєте, що в нас же ж там і є ігри для пар, там карточки, да, ви зрозуміли, і ще при замовленні на суму від двох тисяч гривень в нас ще безкоштовно ми будемо вам давати доступ до чат-боту. Це такі ж самі ігри для пар. Вони реально дуже класні, дуже зручно, що із собою ви можете їх брати, ви ніколи не забудете гру для пари, навіть якщо ви поїдете в подорож, тому що вона у вас завжди буде у вашому телеграмі. Цей чат-бот, він працює через Телеграм, це реально дуже класно. Показуйся, що ти ховаєшся? Коротше, ситуація. Я не спала.
Всім привіт. Я спав.
Та ті...
Я сьогодні спав, вона не спала, все, я хропів руками. Отак.
<laughs> Я хотіла розповісти, що я не спала до третьої ранку. Ну, в мене купа думок, життя змінюється. Коротше, я там себе добряче так накрутила. І ми...
Мене запиши, я одразу скажу.
Зачекай. Кор... <laughs> Саша, дай сказати. І я хоч...
Запиши мене, я скажу по тему.
Ні, я хотіла, коротше, приїхати додому і поспати. Це нав'язався зі мною. Що ви думаєте? Він захропів, не дав мені поспати в обід. А потім ще ж він мене обіймав, і коли він засипає, <laughs> то так тіліпається. Ну, коротше, людина оця поспала, ну кажи, що?
Ніхто не бачив, що ти до третьої ночі не спала, а тут ти бачила, що я спав. Все.
Більше я з собою не беру його, все. Знаєте, над Саньком часто прикалуються, типу, ну, що там доглядати за його головою, якщо там немає волосся. Ви знаєте, що в тих, в кого немає волосся на голови, на голові, їм потрібен догляд ще більше. От чесно вам скажу, тому що, знаєте, шкіра без волосся, знаєте, за неї потрібно дуже дбайливо доглядати.
Сто відсотків. Так, хоч за волоссям не було видно, а так постійно.
<laughs> Зараз вам все буду показувати. Просто must-have для кожного чоловіка. Подивіться, якщо ви, наприклад, хочете замовити на подарунок, то просто ідеальний варіант, тому що класне, гарне пакування, таке по-чоловічому. Давай відкривай, покажемо засоби, які ти обрав, якими ти користуєшся на постійній основі. Давай будемо все діставати.
Давай.
Реально дуже класна коробочка. Все, там Сашуні і для шкіри голови, виходить, і для голови, і для бороди.
Для всього.
Ну, прям для всього ти не перегибай. Спочатку розповімо, а потім Санька все покаже на собі. Це якраз для...
Шампунь.
Да, бачите?
Щіточкою для шкіри голови, коротше, для лисих. М'ягенька, класна щіточка, просто неперевершена, не шкрябає, так.
Да, вона не шкрябає шкіру голови. Угу, далі.
Це піна для бороди та обличчя для вмивання, дуже класна штучка.
Саме для бороди. Угу. Угу.
Олійка для бороди, щоб у вас волосся на бороді не стирчало отак в різні боки.
Угу.
Ну і бальзам для бороди, це щоб повністю вкласти.
Ану, відкрий.
І запах тут просто неперевершений.
Дай мені, будь ласка, якщо ви хочете нюхати вашого чоловіка на постійній основі. Ой, знаєте, от буває таке, чоловік бісить, але він дуже смачно пахне. Оце той, той випадок буде.
А якщо не хочете нюхати чоловіка, купіть собі таку баночку і ходіть нюхайте баночку.
А. <laughs> Як варіант. Кайф. Перший етап ми миємо шкіру голови.
Шампунь дуже зручний, бачите, натискаєте і потім масажуєте.
Угу. І поїхали, поїхати, поїхали залишки себуму, прибирає і не шкрябає шкіру.
Ммм, приємно, наче дружина гладить по голові.
Як масаж. Наступний етап Санючок все змиває. Далі Санька зволожує свою бороду і наносить на бороду ось таку піну. Ну і потім змиває оцю піну.
Використовую олію для бороди, щоб Було волосся м'ягеньке і щоб шкіра бороди не сохла. Наносимо і
Яке задоволене і гарне обличчя. І знаєте, що за промокодом Даша двадцять вам ще зроблять знижку мінус двадцять відсотків на увесь асортимент. Ну, окрім того, який вже і так йде по знижці. Рекомендую брати на подарунки чоловікам. Особливо тим, хто лисий, але й не тільки.
і бородатий.
Да.
А хто п'є, тому наливає.
А хто не п'є?
Не п'є.
Тому не давайте. Увесь вже от в гранатовому соку сідаємо вечеряти, у нас по п'ятницям свято.